Друзі, вітаю! Попала така бомбезна откритка на фото Купріянова. Ось так вона виглядає. Бачимо перше сентября і такий е, мультяшний першоклашка з бантом. Друзі, ціна на такі откритки розпочинається від одного-двох доларів, щоб ви були в курсі діла. Я також колекціоную такого типу откритки. Пишіть на пошту, скидайте фото ваших цінностей. Тут ми бачимо Міністерство С С С Р, сімдесят сьомий рік. Ціна чотири копійки. Художник Купріянов і зверху місце для марки. Друзі, якщо вам попаде откритка з наклеєною такою маркою, такого типу, скажімо так, це вам буде бонус до марки в п'ятдесят-сімдесят доларів. І тут що можна сказати по самому ще фото, як бачимо, школьний мотив, перше сентября, дошка зображена і першокласник з букетом. Доволі-доволі красива откритка для колекціонерів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео. Щас, мабуть, вже й таких не роблять, да?